Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Як добре те, що смерті не боюся, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, те, що вам, богове, не вклонюся в передчутті невідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття, народе мій, до тебе я ще верну, і смерті обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям я чесно тобі поклонюся і гляну в твої чесні вічі, і з рідним краєм смерті поріднюся.
Симоненко, "Море радості". І ти ясна, і я прозорий, і душі наші, мов світи, і світ великий, неозорий належить нам, тобі й мені. О море радості безкрає, чи я тебе перепливу, якби того, що в мріях маю, хоч краплю мати наяву?
Чого являєшся мені у сні, Іван Франко? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєшся ти до мене? Чудові очі ці ясні сумні, немов криниці дно студенне. Чого уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається та знову тоне у тьмі.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Володимир Сосюра, "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливої радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, пташині, в кривеньках тинах, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.